Всім вітання. Хотілося б сказати добрий ранок, добрий день, але, мабуть, як і у всіх, настрою зовсім немає. Спочатку Каховська ГЕС, загиблі дітки маленькі, мами. Сьогодні Кривий Ріг, без перерву ці повітряні тривоги. Здається, що кінець світу настає. Дуже поганий настрій. Хотіла познімати маки. В цьому році я їх загалом багато залишила. І вони такі розкішні. Спочатку стояла засуха, а це пролив такий гарний дощ. Лив як з відра, і вони дуже гарні. Це з цієї сторони, і там за будинком у нас завелася куниця. До всього цього задушила п'ятеро курей. Зверху атакують нас голубі. На річці у нас ці соколята ці камишові літають. І вчора наостанок вийшла, і назустріч мені йде з берегу лисичка. Ну, настрою взагалі ніякого немає. Але знову в Дніпрі вибухи. На сьогоднішній день хочу побажати всім безпечного місця, всім зберегтися. Такий поганий сьогодні настрій зовсім. Бажаю всім залишитися живими в цьому непростому часі для нас.